Судова система втрималась. Перш за все, це саме судді, працівники апарату суддів. Це їхня заслуга однозначно. Мабуть, це найважче. От питання вже окупованих територій, переміщених людей, вивезених справ, організації роботи цих проваджень. У нас в апеляційні суди з різних причин, можна про них довго говорити, але 10 років не призначений жодний суддя. Десь чоловік, там, я не знаю, 200 чи більше ще до кінця року можуть бути призначені. Це 500 суддів, це 500 суддів. І реформи не можуть бути такими довгими. Те, що відбувається в Україні, от в сучасному світі, ну, воно просто настільки є цинічним, настільки жорстоким по наслідкам, що якщо воно не буде регулюватись і оцінено з огляду на міжнародне право, ну, взагалі я тоді не знаю, навіщо те міжнародне право треба. Ми можемо констатувати факти, що дійсно судова система втрималась, показала гарні результати, хоча саме основне досягнення, мабуть, те, що хто б як не оцінював, але система працює. Це важко заперечити. І якщо ми мали воєнний рік, ну, перший рік війни, там, зрозуміло, з об'єктивних причин ми бачили зменшення розгляду справи, звернення до суду десь майже в половину, то вже 23-й рік показав, що у нас довоєнний рівень і навіть дещо більше по деяких категоріях. Ну, це зрозуміло, бо війна принесла своє нове у будь-які сфери. Якби ми зараз ситуацію не втримали, то питання було б одне – створити систему, щоб вона просто працювала. Бо це очевидно, що не може бути вестись мова за демократичну країну, в якій нема належної судової системи. Так що це, безперечно, досягнення, яким, я думаю, ми можемо пишатись, і не тільки судді, а вся країна. За що цього досягли? Ну, можна багато підбирати слів, і багато є факторів. Перш за все, це саме судді, працівники апарату суддів. Це їхня заслуга однозначно. Іноді це скромні люди, чоловіки і жінки. Просто робили свою роботу, свідомі того, що це необхідно робити. Ну, можна сказати, що і закон нас зобов'язує, бо навіть норма закону про надзвичайний воєнний стан чітко вказує, що в період воєнного стану повинні працювати суди, які створені відповідно до Конституції, до вимог закону. Зазначено, що спрощення процедур не допускається. Зазначено, що не допускається створення надзвичайних чи спеціальних судів. І аж в кінці остання частина каже, ну якщо зовсім ми вже не можемо, тоді вирішується питання про зміни підсудності. Далі ми можемо говорити і законодавчому органу, який вніс змін багато, в тому числі і процесуальних, який дозволив там використання то технічних засобів, Що розширило можливості, дозволило використання відеоконференції в більш широкому форматі, хоч ми їх вже використовували раніше. Ну, скажімо так, тут законодавча підтримка по питаннях десь те, що дозволяє провести судове засідання трошки в іншому форматі, чим воно було раніше, ну, це, безперечно, теж дало результат. Велика частина роботи судів зараз спрямована на те, щоб забезпечити слідство. Так, ми розуміємо, що це робота на десятиріччя. От ми вивчали практику військового трибуналу по Югославії, то 30 років, а ще справи розглядаються. Але чим більш якісно ми зафіксуємо зараз обставини злочину, чим буде забезпечено слідство для встановлення там винних осіб, ну, тим більше в нас шанси те, що настане справедливість, те, що злочини будуть розслідувані, ну і хай хоч часом, але винні особи понесуть покарання. Ну і обов'язково це теж не менш важливе питання, питання відшкодування шкоди. Тобто зараз зафіксувати не тільки якою там зброєю спричинено і наслідки, а які це збитки, і які полягають не тільки, ну, перш за все, це люди, це життя, здоров'я людей, ну, але й матеріальна складова. І я думаю, що рано чи пізно підійде той момент, коли і світова спільнота визначиться з тим, щоб в який порядок відшкодовувати. Ну, ми вже ж давно піднімаємо питання, щоб кошти заморожені країни-агресора по всьому світі, а це по різним оцінкам дуже велика сума, ведеться мова за сотні мільярдів доларів, щоб були скеровані потім саме на відшкодування шкоди. Бачимо, що ситуація на Донеччині дуже складна, і безпекові заходи вже просто не дозволяють бути на місцях, де ми орієнтуємося. Є відповідний ж віце-прем'єр і в їх реєстр, який вони вносять території як тимчасово окуповані, і зрозуміло, що там ми не можемо працювати. Ну і є там, де військово-цивільні адміністрації вже приймають рішення про примусове відселення, суди все-таки це цивільні об'єкти, то фактично нам треба ці речі робити. Ну і життя і здоров'я людей – це важливо. Так що, ну, мабуть, оце найважче, бо, безперечно, я переконаний, що ми повернемо свої території, повернемо свою юрисдикцію, але на сьогоднішній день ситуація така. То, мабуть, це найважче. От питання вже окупованих територій, переміщених людей, вивезених справ, організації роботи цих проваджень, відтворювати роботу судів на деокупованих територіях – це теж велика проблема, бо навіть до простого матеріально-технічному забезпеченні, знаєте, таке варварство, що у цих приміщеннях просто нема нічого, це теж проблема. І повернути туди людей, але На фоні того, що і багато приміщень пошкоджено, там уже десь 17, мабуть, чи 18 знищено, це теж треба щось робити. Так що комплекс усіх проблем є. Але це тільки ми можемо говорити організаційні. Бо є іншого плану. Є довоєнні питання. Ну, на жаль, у нас так склалося, що ми в результаті того, що дуже тривало проводимо реформи, привело до того, що кадрове забезпечення вже менше половини від штатного розпису. Ну, а від реальної потреби, як я її оцінюю, це вже більше половини точно. Особливо погана ситуація в апеляційних судах, там, де, ну, от уявіть собі приклад, у нас в апеляційні суди з різних причин, можна про них довго говорити, але 10 років не призначений жодний суддя. Ну, от, переатестації були, там, відрядження були, а от те, щоб нова людина зайшла в суд, от, десь з першої інстанції, чи, ну, в силу ж об'єктивних факторів. Хтось старіє, хтось відставка, хтось інші причини, які не хочеться називати. І це люди уходять, уходять, уходять. І тому це вже і до війни було надзвичайно складне завдання, а зараз воно ще й погіршилося, щоб, ну, до прикладу, касаційний кримінальний суд, бо на місцях вирішують апеляції, передачі, які з району в район, а якщо це різні апеляції, то вирішує касаційний кримінальний суд. То більше 3000 проваджень ми передали. Ну, але що? Ну, можна передати і 3, можна передати і всі, але це ж не просто провадження. Це ж треба, щоб поїхали учасники процесу, це прокурор, це захист, це логістика, конвоювання часто, якщо тримаються під вартою. Саме основне – це людям в нинішніх умовах переміщатися, а часто це кілька сотень кілометрів і не завжди в сприятливих там умовах логістичних. Нам рік назад вдалося провести з'їзд суддів, це вже в умовах війни, цей з'їзд обрав членів Вищої ради правосуддя, вона, в свою чергу, призначила нових членів кваліфкомісії. Це дозволило відновити суддівський добір, бо в силу там певних причин у нас ці органи не працювали і не працювали достатньо довго. Ну, це завершилось тим, що вже перші 248 суддів це прийняли присягу, плюс певна група людей, це ті, які за старим законодавством були призначені на 5 років, а потім очікували перепризначення, ще ця група людей. Ну і ще певна група людей, ця робота продовжується. Я думаю, що десь чоловік Там, я не знаю, 200 чи більше ще до кінця року можуть бути призначені. Це, ну, 500 суддів – це 500 суддів. Це дуже гарне. Ну, але знову ж таки, це тільки десь відсотків 10 від потреби, від тієї, що є. І тому, ну, це нам дозволить ситуацію ще десь протримати. Тому я постійно ставлю на всіх рівнях. Ну, очевидно, в цей період, в період війни, воєнного стану, все-таки треба нам було спростити процедуру і добору суддів. І у нас є для цього дуже гарний ресурс. Це помічники суддів, повірте, помічник судді Верховного суду, якщо він дійсно працює, це готовий суддя для першої інстанції нема. І працівники прокуратури, прокурори, та десь і слідчі, десь і адвокати. Ну, для них можна, для першої інстанції, для тих категорій справ, які часто типові, це все можна було б робити. Ну, плюс ще ж питання доброчесності. Зараз ми приділяємо увагу і, безперечно, всі ми зацікавлені в тому, щоб суддівський корпус і сприймався суспільством, був якісним, порядний. Ну, але насторожує те, що так воно у нас усе довго. Ми ці критерії впроваджуємо, перепроваджуємо, потім щось змінюємо. Потім знову, ну, і реформи не можуть бути такими довгими, бо, ну, зараз у нас просто немає такої можливості. Безперечно, основна мета, яка переслідує за спеціалізацію, що це більша якість. Ну, виходячи з чого, якщо я спеціалізуюсь на певній виді категорії справ, то зможу забезпечити більш якісно. Ну, повірте, вона завжди має дві складові. Я в своїй діяльності сповідую мету колективного результату. І мені край важливо, щоб працювало весь суд ефективно. Тим більше фаховий рівень суддів, як правило, це дозволяє робити. Добре спеціалізація, але більше, ну, мене <laughs> навіть таке узагальнююче є, що це розкіш, яку ми на сьогоднішній день собі не дуже можемо дозволити. Тому, де є можливість організувати таку роботу, да раді Бога, давайте впроваджувати. Ну, але ж знову таки, вона може бути різної форми, якої от у нас у господарській юрисдикції або в адміністративній, бо там законом визначена спеціалізація, і якщо суддя розглядає цю категорію, він не може розглядати інші категорії. От він на певний період розглядає тільки ці справи. Ну, а в нас різне це по навантаженню. Це може бути 5% певна категорія від цих справ. Ну і тоді виходить нераціональне чи непропорційне навантаження на суддів.
Перше за все, що ми включаємо поняття там вище політичне керівництво, бо, очевидно, ми знаємо про імунітет у міжнародному праві трьох вищих посадових осіб – це президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. І там процедури там більш складніші. Ну, але ми знаємо вже ж в історії достатньо прикладів, колись події по Югославії, де був створений спеціальний трибунал і притягувались до відповідальності, в тому числі, ну, там, особа, яка раніше мала статус президента. Тобто у світовій практиці це є. Тому, очевидно, Україна вже, я пам'ятаю, це було 7 квітня 2022 року, тобто це, ну, перші тижні війни, але тоді президент Володимир Зеленський скликав велику нараду. Я теж мав честь бути на неї присутній ще в рангі голови Касаційного кримінального суду, де було поставлено питання, чи будемо ставити перед світовою спільнотою створення спеціальних трибуналів. І це була якби основна мета, хоча, скажімо, одна із основних. Бо чому? Ми вже в ті дні розуміли, що те, що відбувається в Україні, от в сучасному світі, ну, воно просто настільки, ну, є цинічним, настільки жорстоким по наслідкам, що якщо воно не буде регулюватись і оцінено з огляду на міжнародне право, ну, взагалі я тоді не знаю, навіщо те міжнародне право треба, бо воно теж повинно розвиватись, точно повинна бути оцінка. Я дуже сподіваюся, що все-таки міжнародне право буде розвинуто настільки до того, що в тому числі ті особи, які мають там чи особистий, чи функціональний імунітет, все-таки будуть притягнуті до відповідальності. Ми на своєму рівні робимо все, що можемо, і у нас ми теж тут теж можемо пишатись, бо у нас саме Верховний суд, йому вдалося сформувати позицію, воно, правда, справа ще довоєнна. Ну, як довоєнна, ми ж вважаємо, що війна із 2014 року, то це справа була подій 15-16 рік на Сході, але кваліфіковано було дії кількох осіб як підготовка, планування, розв'язання і ведення агресивної війни. Ну, вона була така специфічна, бо це, скажімо так, ну, звичайні вояки, це навіть не офіцери, але воювали проти нас. І от стояло питання, чи можуть вони бути суб'єктами цього злочину. Бо от, ну, що таке війна, що таке агресивна війна, що таке планування, що таке розв'язання, що таке ведення. І там були різні дискусії, що наскільки це, чи, скажімо, те, що і ви використали, вище політичне керівництво, а хто сюди включає, кого може бути включено.
Чи це військові, чи не військові, чи тільки ті, що приймають політичні рішення. І це був предмет дискусії. І саме Верховному суду, ну, мабуть, так детально вперше після Другої світової війни на національному рівні аналізувалися ці питання. Ну і тим більше, оскільки це було на вирішенні Великої Палати, тобто це найвищий наш орган по забезпеченню практики судів, ми дали на весь світ позицію з приводу, хто може бути суб'єктом такого злочину. Притом воно у нас вийшло навіть дещо ширше, бо ми констатували, що саме так наша норма національна виписана, що це можуть бути представники і бізнесу, але які активно, скажімо, там, чи будують танки, чи військові об'єкти, чи, ну, навіть той самий Кримський міст. Будувала ж приватна компанія і цивільна, очевидно, але коли от за наслідком. То таке вийшло у нас цікаве рішення, і я задоволений, бо на міжнародних заходах, я дивлюсь, воно сприйнято світовою спільнотою, і така оцінка нашої роботи, це для нас важливо. Я дуже позитивно це оцінюю, і тим більше відбулося після такого тривалого періоду, ну, майже блискавично. Тут президент тільки вносить, буквально тут не пройшло і 2 тижнів, і ми маємо вже ратифікацію Римського статуту. Перш за все, для мене це, як для правника, що, ну, якщо ми ставимо питання, що ми разом з усім світом, ми повинні і слідувати правила, а це ж напрацювання, які досить тривалі і вже апробовано саме міжнародним трибуналом. Тобто я оцінюю цю всю зараз завершення дуже позитивно і, безперечно, це буде вже гарний інструмент, щоб воєнні злочинці про те, що коять у нашій країні, понесли відповідальність саме і на міжнародному рівні. Ну, хоча я розумію, що на 90, мабуть, і 9% це все-таки питання буде національних судів. Якщо саме події в Україні будуть оцінюватись паралельно ще і Гаазьким трибуналом, ну, нам далі тільки діяти унісон і синхронізовувати практику, і це точно вже буде, ну, знаєте, як паралельна робота. Тут вже і питання міжнародного права і на весь світ, такі собі суміш міжнародного і національних судів. Ну, але це дуже важливо і для сприйняття, да й виконання ж рішень, щоб потім ці особи, які будуть мати вироки, і затримувались, і направлялись для відбуття покарання там, чи порядку екстрадиції. Ну і те, що я вже казав, відшкодування шкоди, це теж надзвичайно важливо. Тобто тут і справедливість покарання, і справедливість перед потерпілим і нашим населенням, ну і відшкодування шкоди і відновлення нашої країни, це ж теж питання якби важливе.